Вони теж без світла їдуть. От. І а, страшно дуже е, в момент, коли ти їдеш по гаражам, ну я їхав, я думаю, ну хорошо, нас зараз гаражі закривають. А далі що? Ми зараз вийдемо з гаражів, ну що, що далі? Вони ж нас обгонять. Ну, в принципі, так і було, і розстріляють. І як закінчились гаражі, нам треба було певний зігзаг зробити, щоб доїхати до блокпоста з нашими. І я не знаю, от е, це з розряду чуда. Це з розряду чуда, ми всі в один момент, не зговарюючись, попригинались. І в цей момент повлітало купа пулі в стекла, які повибивало, ну, всі стекла. Ну, вони, понятно, держались, бо машини стекла на на пленки, знаєш. Але вони всі були розбиті, вони повинні нам всім в голову були повлітати. Нікому не попало в голову. А, і я пам'ятаю, як я виправляюся, оце виправляюся, у мене вже немає цих пальців. Їх, типу, відстрілило, один отак висить, того взагалі немає. Я думаю, зачем хоч вліво мені попали, хто це буде ремонтувати взагалі.
Ти не, не, не погодився з їхнім рішенням.
Ну, я, ну я, і, і все одно ти їдеш, ти розумієш, що це реальність, і ти собі докручуєш, та ні, це сон, зараз це закінчиться, не може це бути правда, я не можу померти, що це за чіп. Ну, як би ти не був готовий до смерті, ти не готовий все одно до смерті в будь-який момент.
Шок, шок.
Адреналін.
Ну і в цей момент повлітали кулі в ноги, повлітав в спину мені влетіло. Тобто в цей момент був саме критичний. Якраз моя сторона відкрилась для того, щоб стріляли, і ясно, що я для них ціль.
Водій.
Да, саме цікаво, що всім, хто було в машині, у нас були каністри з бензином, вони попробивались. Як вони не загорілись, там куча іскр було. Там людям по курточкам прочесало, по джинсам, в коро... так коробки держали, коробки диряві всі. Ні в одну людину, крім мене, не попало. Тобто всі, всі казали, ну і да, бо зупинити мене треба.
Ти для них була мішень номер один. Так.
Тобто це було Д Р Г, яке за нами їхало, переслідувало його, яка задача? Снабження армії Росії. Волонтер з прицепом, це що, топливо, їжа, медикаменти, гроші, ну це все.
Б- БК.
Ще, ще, да, а може у мене Б К там, да, тобто не ясно.
Ну.
І ще плюс люди, ще з тими людьми можна щось робити. Коротше, це така історія. І поки ми їхали, ну я вже почувствував, що я весь як решето, і отут наступає момент розуміння, що ти помираєш. Ну хто мене в тому Харкові спасе вообще? Хто? Яким чудом?
Тим більше, як, як далеко до лікарні.
І ти прям чітко відчуваєш, коли в тебе влітає пуля, це схоже на те, що тебе вдаряє током, ожог, хімічний ожог, охолоджений одночасно. Типа це все разом, все до кучі. Плюс мене стріляли п'ятерками, ну там, хто розбирається, поймуть, воно там і накручує всередині, і, типа, і розрив, і ударна волна всередині. Це не то, що влетіло і вилетіло з тебе, як там сімерки, да? А п'ять, ну, п'ятерки фарш роблять всередині.
Не АК.
І ти їдеш і це розумієш, і тут мене